Вітаю вас, друзі! Учорашній день приніс нам різноманітні цікаві новини, від яких росіянам чомусь тривожно.
Ну вот надо, надо вот, вот уровень тревожности нужно снижать в обществе. А вот у меня этот уровень тревожности не снижается. Он у меня одиннадцать месяцев не снижается, только растет.
Причин цьому є декілька. По-перше, Владімір Путін учора з дуру оголосив про якесь там різдвяне перемир'я за старим стилем.
Такое решение, боевые действия будут прекращены.
І це якраз саме тоді, коли росіяни буквально вже завтра захоплять усю Донецьку область.
То есть, еще раз подчеркиваю, завтра Артемовск будет нашим городом, завтра Северск, завтра Славянск, Краматорск.
И главный вопрос у всех, да, когда возьмете Артемовск? Артемовск — это крепость в каждом доме. И поэтому за каждый дом ребята бодаются. Иногда не один день, да, иногда неделями за один дом.
Мы наступаем три сантиметра в день.
Проте найбільшу тривогу, занепокоєння та навіть шок у росіян викликають новини про те, що Україна отримує наступальні озброєння від наших союзників.
Все.
Я знаю, що далеко не усі, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, просто зараз та підпишіться. І як завжди, традиційно я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами про усе це якраз і поговоримо. Почнемо із так званого путінського перемир'я. Сам Владімір Путін добряче підставив своїх пропагандистів у цьому випадку, тому що ті раніше розповідали, що ну ніякого перемир'я на Різдво бути просто не може.
У нас не будет и не должно быть никаких рождественских перемирий. Нам нужна победа. Поэтому надо каждый день ожидать. Ну, вспомним, например, Гитлера. Гитлер
Та й навіть Скабєєва розповідала, що це Росія має зробити так, щоби ми самі приповзли на колінах та благали їх про перемир'я. А тут Владімір Путін в односторонньому порядку його оголосив.
Так надо сжать и давить, чтобы они обращались к нам для перемирия или установки мира.
І ось тепер усі ці кремлівські пропагандисти виглядають як абсолютні дурні. Ну, тобто, як завжди. Ну, тобто, вони такими і є насправді.
Ну, так, с определенной настороженностью встретили то решение, которое было сейчас принято.
Багато хто думає, що це так зване перемир'я було оголошене Владіміром Путіним просто так, але у нього є цікаві передумови. Справа у тому, що учора Владімір Путін спілкувався із Ердоганом, і я тут маю дослівно процитувати.
У розмові Ердоган зазначив, що переговори щодо російсько-української війни принесли позитивні результати. Такими він назвав ініціативу щодо створення зернового коридору, обміну полоненими та створення безпечної зони навколо Запорізької АЕС, яка не була створена. І найважливіше, Ердоган також заявив, що заклики до миру та переговорів мають бути підкріплені одностороннім оголошенням про припинення вогню та баченням справедливого рішення. Щодо питання переговорів, то Владімір Путін одразу заявив, що вони можливі, але тільки якщо Україна врахує нові територіальні реалії, тобто якщо Україна погодиться із окупацією територій України, що одразу ставить хрест на можливості будь-яких переговорів, однозначно. А от щодо одностороннього припинення вогню, то тут історія цікавіше. Щоби росіяни не подумали, що це Владімір Путін виконує прохання Ердогана, Путін викликав свою прокладку патріарха так званого Кіріла, і той вже своїм ротом заявив, що необхідно на Різдво за старим стилем оголосити про так зване перемир'я. І після того Владімір Путін зробив вигляд, що він послухав Кіріла і про це оголосив.
Поручаю министру обороны России ввести с двенадцати часов шестого января две тысячи двадцать третьего года до двадцати четырёх ноль ноль седьмого января две тысячи двадцать третьего года режим прекращения огня по всей линии боевого соприкосновения сторон на Украине.
І ось отут у цьому формулюванні росіяни знайшли величезну зраду, тому що відповідно до цього формулювання Владімір Путін не вважає окуповані території України територіями Росії, про що він раніше неодноразово казав. Ось на сайті президента Росії Владіміра Путіна зазначено про режим припинення вогню на усій лінії бойового зіткнення сторін на Україні. Давайте розберемося. Лінія фронту у нас сьогодні є на території Херсонської області, яку Путін називав частиною Росії. Лінія фронту є також на території Запорізької області, і Путін теж казав, що це начебто Росія. Ще лінія фронту є у Луганській та у Донецькій областях, і Путін теж казав, що це Росія. Як тоді він може казати про припинення вогню на території України, якщо він сам казав раніше, що це начебто територія Росії? Ну, власне, нічого дивного у цьому немає. Росія – це країна тотальної постійної шизофренії. А Донбас, Запорізька, Херсонська область, Крим – це, звісно ж, Україна. Ну а для чого взагалі вони оголосили про це так зване перемир'я? То для того, щоб усі православні люди могли начебто сходити на Різдво.
Исходя из того, что в районах боевых действий проживает большое количество граждан, исповедующих православие, Призываем украинскую сторону объявить режим прекращения огня и дать возможность им посетить службы в рождественский сочельник.
Сочельник, фу, яким бридким словом вони називають наш святвечір. Але тут же одразу постає питання, як Владімір Путін зібрався оголошувати так зване перемир'я для православних в Україні, якщо в Україні лишився тільки один православний Вася Ломаченко, то це перемир'я для нього?
Мемчик четыре миллиона православных. И <laughs> я правильно понял, что четыре миллиона трансформировались в одного Ломаченко? Потому что больше никто ничего не сказал.
Як би там не було, але росіяни, м'яко кажучи, були не в захваті від ініціативи Владіміра Путіна.
Та волна, которая шла от людей, она была просто, ну, кожей ощущалась, вот сейчас то же самое.
Ініціативу Владіміра Путіна розкритикували навіть російські відставні генерали, які зараз є депутатами Госдуми.
Я откровенно не вижу никаких условий для перемирия. И первое, самое главное, что украинский народ предал православие. Он от него отказался.
Он в последнее время много чего говорит такого, что не на пользу России. Если не согласятся, можно, можно и объявить. Можно, конечно, и объявить, но я ничего там хорошего не вижу.
Ну а звичайні росіяни просто-напросто усі погоріли, спільно із одним зрадником України.
Все мне вынесли мозг этим перемирием конченым.
І ось після цього виліз Денис Пушилін та почав пояснювати рішення Владіміра Путіна. Ви усвідомлюєте взагалі ситуацію? Пушилін роз'яснює, що Путін мав на увазі. Але менше з тим. Так ось Пушилін заявив, що ніякого перемир'я не буде, бо українці не православні і росіяни усе одно будуть стріляти.
Никакое прекращение огня, поэтому его не будет, не переживайте. Ничего соблюдаться, ребят, не будет.
Хоча нам із вами і так від самого початку було абсолютно ясно, що ніякого так званого перемир'я не буде взагалі. Бо коли ти у односторонньому порядку оголошуєш про так зване перемир'я, не погодивши це із другою стороною, це означає, що ти це робиш тільки для того, щоби це так зване перемир'я зрештою було зірване. Тоді постає питання, для чого Путін взагалі починав усю цю історію? У мене є два пояснення, які доповнюють одне одного. По-перше, Путін таким чином хотів вислужитись перед Ердоганом і показати, що він договороспроможний, що він почув прохання Ердогана. А по-друге, це усе мало спрацювати на внутрішню аудиторію, на російську пропаганду. Мовляв, дивіться, українці настільки проти православ'я, настільки сатаністи, що не хочуть навіть перемир'я на Різдво за старим стилем.
С бесами нельзя говорить.
Бесы подлежат уничтожению.
Там на Украине живут сатанисты.
Договариваться с ними нельзя, их надо всех уничтожить.
Так що від самого початку уся ця історія була абсолютною фікцією. Але далі поговоримо іще із вами про прекрасні новини. Німеччина починає постачати Україні наступальні озброєння.
Слава Україні!
Учора після розмови Байдена та Шольца було оголошено, що Німеччина буде передавати Україні бойові машини піхоти «Мардер». І це, друзі, дуже-дуже хороші новини. А ще краще, що Німеччина нам також надасть іще одну батарею «Patriot», тих самих систем протиповітряної та протиракетної оборони, які Путін грозився пощолкать.
Говорят, патриотов может, могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриоты там.
Ну, конечно, пощелкаем, сто процентов.
Щолкатель Путін вже одного разу дощолкався із хаймарсами.
Вот эти системы залпового огня. Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно. Наши системы ПВО щелкают как орехи.
А потім були удари по російських складах із боєприпасами, по російських штабах і вишенька на тортику просто на Новий рік Макіївське П Т У.
Погибло какое-то количество людей, э, мобилизованных.
И тех, кого на части разорвало, тех, кого идентифицировать теперь нужно будет, да, видимо, в том числе по генетическому анализу.
А ребят жалко, царство небесное.
Окрім того, Сполучені Штати Америки також мають Україні передати бойові машини піхоти М два Бредлі, і це взагалі прекрасно. Ці бойові машини мають також і протитанковий модуль, так що це, друзі, дуже-дуже хороша зброя. А ще кажуть, що нам можуть і танки передати британці. Відповідно, я роблю висновок, що наші союзники будуть нам надавати усе більше і більше саме наступального озброєння. А це означає, що вони роблять ставку вже на те, що ми маємо якомога швидше перемогти Росію у цій війні, що ніхто не хоче давати росіянам шансів війну затягувати, і росіяни шоковані.
А вот этот цитат просто шокирует. Я обещаю, что теперь этот военный конфликт не затянется надолго.
Поки Росія готує чергову спробу невдалого провального наступу за допомогою свого гарматного м'яса, яке іще поки не повбивали хаймарси, Збройні сили України теж не стоять на місці. Збройні сили України готують свою велику наступальну операцію. І росіяни зі страхом цитують про це Буданова.
В марте боевые действия, говорит Буданов, будут Самыми жаркими. А весной ВСУ планирует провести серьезное наступление. Это произойдет по всей Украине от Крыма до Донбасса.
Саме під такі наступальні операції наші союзники нам передають нове наступальне озброєння. І я переконаний, друзі, що це тільки початок. Ну а тим часом ті самі прості росіяни дуже сильно хочуть миру чомусь.
Мира.
Мира.
Мира, наверное.
Ну и мира.
Только мира.
Мирного неба над головой. Да мирного неба хочу.
Мира.
Мира.
Вот мира.
Конечно, мира. Чтобы солдатики наши все вернулись.
Буде їм і мир після української перемоги, і усі їхні солдатики повернуться додому після того, як вони подохнуть завдяки Збройним силам України та допомозі наших прекрасних союзників. Але й ми з вами, друзі, нагадую, маємо робити свій внесок у нашу спільну перемогу. Ми сьогодні маємо як один бути об'єднаними та працювати, працювати для Збройних сил України та їм допомагати. Бо я нагадую, саме Збройні сили України будуть вирішувати подальшу долю тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.